Кам'янець-Подільський ринок замайорів квітами. Тут продають однорічні й багаторічні рослини, декоративні трави, квіткові кущі і різноманітні домашні вазони. Попит на вуличну красу достатній.
Сьогодні купила такі, щоб горшочки посадити, а купляю взагалі, ну, які сподобаються, то такі і купляю. Тут тяжко пройти через цю алею, не купити нічого.
Ось такі квіти. Це півонії бордові. Досить приємна ціна.
Я за квітами зупинилася взагалі-то. Чи гортензії, що я ще не придумала.
Наприкінці весни все частіше купують петунії. Вони полюбились квіткарям через оригінальну кольорову палітру, тривале цвітіння та підтримку гарної форми. За рослинами легко доглядати, вони підходять як для вирощування на вулиці, так і для розміщення на балконі. Цього року в петунії з'явились конкуренти.
Це йде львіний зів звисаючий. Такого ще не було. Дуже класна штучка дихондра. Звисає в межах 1,5 метра.
А скільки що коштує?
Таке 200 гривень.
А те?
Таке 150 гривень.
Катерина вже 13 років вирощує і продає квіти. Каже, ця справа нелегка, але приємна.
Вирощуємо вазони, це сульфінія, ампельна петунія, ще іншими словами. І вона є теж в розсаді, це люди найбільше. Потім є петунія, є такі собачки, кажуть в народі, львіний зєв називається. Чорнобривець, сальвія, пеларгонія. Асортимент дуже великий.
Ціни стартують від 15 гривень, тому кожен покупець зможе знайти саме свою неперевершену квітку.